Друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор. Сьогодні у нас наступне відео. Значить, сьогодні буде інтересна тема. Якось я вам говорив в минулих відео, що колись був досвід. Це було трошки більше, ніж три роки назад, три з половиною, де ми зайшли були таку монету Titan Iron. Зараз я вам це все покажу. І, і яка була, впала там на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента, і у нас була втрата там порядка там, дев'яти тисяч доларів, дев'ять з копійками. Зараз я вам це все покажу, щоб ви просто бачили Titan Iron, ось вона тут є, є такий сервіс, да, де можна подивитися е, історію цієї монети. І ми зараз з вами це все глянемо. От вона тут. Бачите, ось, отут вона була п'ятдесят доларів, ви бачите, да, ось. Ця зона, зараз я вам покажу, дивіться, ось це наш був кошельок, щоб ви просто розуміли. Е, ось адрес кошелька, дивіться, просто щоб ви розуміли, що це дійсно мій, тому що він у мене підв'язаний. Е, є, от, подивіться, от номер, да? дев'ять дев'ять вісім б, дев'ять дев'ять вісім б, бачите, ось там, получається, це було е, в червні місяці дві тисячі двадцять першого року. Подивіться, ось, ми тут були, купляли Titan Iron, це якраз, да, тут у нас є дві сторінки наших транзакцій, я тільки що вже був там порахував. Ось ці титани, бачите, ось було тут дев'ятнадцять, там три і так далі. І був ще в Rape Matic, тобто треба було зробити Matic Polygon, його треба було якби свапнути в е, Iron, тому що за нього тільки можна було купити. Ну, це не суть, друзі. Тобто, якщо тут порахувати, то монета оця Iron, вона на той момент, ви бачите, ось це було трошки навіть раніше, коштувала там порядка п'ятдесяти доларів. Тобто п'ятдесят доларів за монету. У нас було тут, якщо порахувати, порядка десь сто, ста сімдесяти монет, плюс-мінус. сто сімдесят, да, да, там на сорок вісім, ну плюс-мінус там вісім тисяч там двісті доларів, плюс у нас ще були тут інші <clears throat> свапнуті монети, що було, там була така як зв'язка. Получається, що е, значить, зайшли було в цей Iron, тобто дивіться, сама історія, звідки почалась. Нас, чому ми це взагалі зробили? Зараз вам розкажу, це реально інтересна історія. Значить, чому ми зробили? Тому що нам порекомендували там одні люди, скажімо так, що є така фішка, як Iron, можна його було стейкати, тобто стейкати, заставити як під депозит, так, і ви можете отримати там баснословні відсотки, можна було повністю відбити вкладення там за, мені здається, щось за вісім чи за дев'ять днів. Тобто, от якщо ми вклали там дев'ять тисяч доларів, дев'ять тисяч доларів, то можна було за дев'ять днів, за дев'ять днів відбити повністю ці всі вкладення. Тобто дев'ять тисяч вона би настейкла. Там були щось, я не пам'ятаю, скільки там, щось тисячу процентів місячних, якось так, мені здається. Чи не... Зараз я вам скажу точно. Ні, не тисячу процентів місячних. Виходить за вісім днів сто процентів, тобто виходить десь триста процентів в місяць. То триста процентів в місяць, там плюс-мінус триста п'ятдесят можна було зробити. Значить, що треба було зробити? Треба було купити ці айрони. Тобто я думав, що це була взагалі заманушка, просто да, вони цю штуку розкрутили, щоб всадити людей, ну і потім це все зіскамили, тому що була велика кількість монет, напевно, в тих, хто це тримав. Тобто є у нас тримачі, хто, ну, наприклад, винахідники, скажімо так, да, це початківці, хто тримає е, ці монети, і їм треба це продати, наприклад. Да, вони роблять такі, як хайп, там, щоб просто люди розкупили в них дорого, а потім просто пускають основну кількість, там, да, або ті, які купляли, починають продавати, ну і монета вкатується в ноль, тому що її ніхто не підтримує, вона нічим не підкріплена. Знаєте, як пустишка, тобто як пузир. Тобто ми були зайшли, там посиділи, мені здається, що там два дня, два чи три дня, і це все зіскамилось. Ну от можна подивитися тут, це було шістнадцятого червня, а ми заходили, були, зараз ми тут подивимося, п'ятнадцятого, бачите, <laughs> дивіться. От у нас п'ятнадцятого червня, от тут пише, бачите, п'ятнадцяте червня, п'ятнадцять п'ятдесят один, двадцять першого року. От у нас були ці айрони, бачите, тут є. От є кількість, можна прям порахувати, якщо хтось хоче, можете порахувати, помножити от на, кіль-, на, моне, на вартість монети, порядка вона була, була більше, тому що це вже шістнадцятого, а ми п'ятнадцятого, там було порядка там п'ятдесят чи п'ятдесят, там навіть трьох доларів за монету. І от далі ми це застейкали. Ну і потім, звісно, це, це, це все зіскамилось там через, мені здається, через, ну от скільки тут пройшло, раз, два, сімнадцятого, ну і вже вісімнадцятого вже було все. Тобто ми зайшли там п'ятнадцятого за три дня. Тобто за три дня це вже було зіскамилось. Це виходить, дивіться, тут було деякі ще є, бачите, е, якби мені поступали такі, як невеличкі залишки. Це вже було за стейкінг. Бачите, оце все in, оце вже було все за стейкінг. Гляньте, ми були застейкали. Отут кількість, да, і отут вже йшли відсотки. Тобто відсотки йшли от там тринадцять, тут от нуль сім, один, п'ять, бачите, три, два. Це все йшло вже за стейкінг, то, що ми якраз поставили під, так, так називаємо, так, під депозит. І все. Потім далі це все зіскамилось, звісно, ну і втрата була там порядка там, ну, більше дев'яти тисяч, там дев'ять, ось там триста, такого я ж точно не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що більше около там дев'яти, дев'ять з копійками, тобто ще там комісії і так далі, тобто дев'ять тисяч триста доларів, як можна тратити дев'ять тисяч триста доларів там за два дня. От, виходить вам і кейс. Ось ця монета Titan Iron. Вона зараз вроді навіть торгується, а ну-ка ми ще подивимося. Торгується зараз чи ні?
November, да, подивіться, він торгується, коштує там нуль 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 два, тобто нам треба ще до п'ятдесят доларів вирости, там в мільйон раз має вирости. <laughs> Чи скільки? Шанси на це вже все, ну, звісно, це вже все, друзі. Там казали потім, що цей проект, вони в себе почали знімати відповідальність, тобто, що ми там не в курсі, ми там не знаємо, це хтось там зіскамив, давайте ми там вернемо, тобто такі там ще були моменти, що будуть ще якісь в повернення якихось частково грошей, ну, понятно, що це ніхто нічого не вернув, друзі, ну, отакий у нас був досвід, тобто, бачите, ну, і для чого це потрібно? Ну, раз, один раз, друзі, так, було просто такий досвід, і все, ти вже розумієш, що в слідуючий раз вже такого бути не має, ну, якщо адекватна людина, звичайно. Це там, де, дивіться, там, де є, до чого я просто це все веду, там, де є великі ризики, е, там, тобто там є великі прибутки, там є великі ризики. Ну, до речі, ми якраз на наставництві, до речі, можете залишити заявку за посиланням нижче, ми детально розказуємо, тобто про де, куди інвестувати. Там є, наприклад, окрема там гілка ай ді о-шок, тобто ай ді о компанії, ай ді о направлення, де як там приймати участь і так далі. Це все ми розказуємо там. Ну, я взагалі, друзі, чесно скажу вам, я оце всі теми, там, мільйони процентів там, за три дня, це все зазвичай получається плачевно, скажімо так. Завжди ці всі історії, вони не успішні. Тобто це не про якісь успішні кейси, це зазвичай про зливи. Я вам просто можу сказати, бо я вже дуже довго там на ринку і в крипті вже, і так далі. Тобто багато було. Ну, але дивіться, мене один раз, так, що мене нагнули, скажімо так, це було один раз. Все. Були, звичайно, втрати там сто доларів, там п'ятдесят, сто, двісті, але я знав, на що я йду. Тобто це невеликі втрати, втрати, які можна собі дозволити. Не так, щоб мене там, знаєте, нагнали що там на п'ять тисяч, на десять, такого вже не було. Один, а, ще один раз була в мене кейс, якось, може, якщо ще раз покажу, що в мене були, е, получили доступ до комп'ютера, ну і отут MetaMask. Були там, вкрали, я думаю, зараз вам скажу, я думаю, порядка чотири тисячі сімсот десь доларів, це було півтора року назад. Ну, зараз це, напевно, було, напевно, я думаю, десь десять тисяч на даний момент, може навіть більше. Ну, друзі, дивіться, це до чого я веду. Е, можуть бути такі ситуації, тому треба дуже акуратно відноситись до всього, до своїх там сід-фраз, до всіх там доступів до комп'ютера, нічого не відкривати, тому що якщо ви відкриваєте, <clears throat> мені як зробили? Мені просто відправили ніби договір, мене тут дуже хитро зробили, мені, ну, минулий раз, коли були, вкрали гроші з MetaMask. Відправили договір, типу підпиши, а це був е, вірус, да, який просто я відкрив, там, да, і він там ніби там не відкривається, вони кажуть, зараз ми там подивимося, туди-сюди, ну і вони отримали доступ, ну і вивели те, що було там на балансі, прямо ось тут з цього. Тепер я зробив хитріше, у мене є там Ledger, да, і в мене всі там кошти там зберігаються ось тут великі, да, і я, якщо там його треба, наприклад, навіть ви получаєте доступ, ви не можете все рівно вивести, поки я не буду підтверджувати це з самого цього апаратного кошелька. От і все. Ну це вже інша історія, ми якось про це поговоримо. Ну, до чого я веду в цій історії? Тобто, щоб, якщо ви бачите, що у вас є якісь там кейси, вам хтось там говорить, можна там з тисячі відсотків, зазвичай, друзі, це супер ризик. Тобто сюди треба закладати в те, що не, не вам не жалко втратити. Тобто, дивіться, ці гроші, гроші, це були там мій, мо-, мій і мого партнера, кошти, значить, що тут було? Це були кошти зароблені. Тобто ми <clears throat> тоді в двадцять першому році, дивіться, я зараз просто покажу, це було, от ми, якщо ми подивимося бі ті сі, ну і подивимося взагалі на загальний хайп монет в двадцять першому році, в червні місяці. Та, то у нас вже до цього, бачите, ось тут був сильний тренд. Ми тут заробили були багато, реально. Тобто ми заробили тільки не ці кошти, ми заробили набагато більше, в рази. Тобто і ми ризикнули, просто були прибутку. Тобто, скажімо так, що це я не знаєте, не пішов там з подуш-, з-під подушки не взяв, десь зароблені там гроші на реальній роботі, там, де я там пахав зранку до вечора і пішов їх сюди вклав і тут злився. Ні, такого не було. Це зарошені, ну, і знаєте, є така хороша фраза easy come, easy go. Тобто легко прийшли, легко пішли. Тут на цьому тренді, тут заробили просто було дуже легко, ну багато там постріляло, там взагалі, ну дивіться, якщо простріл був такий по бітку, ви просто гляньте, що там було, наприклад, Ефір Classic, там, да, там у нас там простріли, подивіться ось, ось це, от, там Філ, у мене Філ був там куплений взагалі там по двадцять, потім його ціна там була по двісті сорок, у мене останній вихід, до речі, десь навіть є скрін двісті тридцять, здається, вісім чи двісті тридцять два, треба подивитися, десь є скрін, у мене вихід по Філу. Ми брали, ось тут були по двадцять, там двадцять, двадцять один, щоб ви розуміли. То ми заробили було багато, це просто був так, ну, кеш, і бачите, таке халатне відношення якраз до тих грошей, які заробились, типу, а ми там заробили, все нормально, можна зараз їх вкласти. Ну, не тут то було, бачите, не вийшло. Ну і бачите, цей кошельок далі, я його там не використовував, це всі ці полігон, от ще раз повторяю, подивіться, ось тут у нас адрес, ось цей кошель, ви розумієте. Ось він, бачите, тут навіть баланс, от навіть тут десь айрон є, от подивіться, вон, два айрона, тут два айрона і нуль коштує. І от в Rape Matic, бачите, то, що я казав, що ми були, переводили Matic в Rape Matic, ну хто розуміє, там монета сама Matic, бо це Matic Polygon, ми її переводили, ось дивіться, ось цей адрес кошелька вісім дев'ять вісім дев'ять дев'ять вісім бі, от подивіться, адрес, номер, його бачите. І, значить, дійсно, такий кейс був, <laughs> і був він, звісно, не дуже успішний. Ну, дивіться, не тільки можна розказувати, що там плюс, завжди плюси і так далі, бувають і таке, але тут просто була дурість, скажімо так. Я для чого це роблю? Для того, щоб хто там прийде і ще не розбирається в цих темах. Тобто, щоб ви розуміли просто, що може бути і нікуди, нікуди не потрібно йти. От трейдинг, наприклад, там самої крипти, це саме важке, скажімо так. Тому що тут треба вдовго запастись терпінням, тут нема такого, знаєте, що виростає там за день там, на п'ять тисяч процентів, як, наприклад, може бути тут, може таке бути, я не спорю. І було у нас таке теж. Зараз я вам навіть, це у нас був блокпад, Блоктопія, Блоктопія. У нас був там кейс, коли ми там зайшли були на одинадцять доларів, і вона відкрилася там тисячу іксів. Воно тут не відкривається блок.
Тут, а, ось вона. Ми були зайшли на ай ді о, і воно відкрилося в тисячу іксів. Ну, тобто, от на хаю було в тисячу іксів ось тут. З одинадцяти з половиною доларів одинадцять з половиною тисяч. Ну, але не можна було всі монети забрати. Тобто ми з цього кейсу забрали там три шістсот чи три двісті. Тобто з одинадцяти з половиною вкладених. Таке може бути. Ну, це окрема гра, це гра ай ді о, то що якраз я детально ще розповідаю на наставництві по трейдингу. Ну, це супер ризики, друзі. Тут, ну, тут треба вже розуміти, що воно може так відкриватися, але то ж, куди ви інвестуєте, це теж може там і падати на мінус дев'яносто дев'ять процентів і так далі. Тобто це мають бути такі гроші, які не жалко втратити, які у вас там є, вони, ну, вільні, скажімо. Тобто, ну, я завжди, взагалі, скажімо так, друзі, я взагалі за трейдинг. Я взагалі за трейдинг. Можете подивитися, блок, Блоктопія, ми тоді брали, як то називається, лаунчпад. Ну, подивіться, коли був вихід ай ді о, воно вам там покаже, скільки можна було заробити на вкладеннях там, там які, ну, які, які були відсотки на оцих всіх, коли от можна було купити до лістинга, там був взагалі там ціна була нуль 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 шістнадцять щось. Тут, от бачите, нуль шістнадцять це було тисяча іксів. Ви розуміли. Ну, тисячу раз вона того. Ну, і ми купили там один з половиною доларів. Хто купив там на тисячу доларів, то ви самі розумієте, що це мільйон, наприклад. Да? Ну, ви не можете все продати, але якщо у вас там двадцять процентів, це двісті тисяч. Тисяч. То двісті іксів можна продати. Ну, це разовий момент. Треба ще було це все висидіти, по-перше. Тут воно відкрилось, вже було там щось, я не пам'ятаю скільки. Певно, вже іксів, так, тут двадцять, ну там двадцять чи тридцять іксів вже було відкриття, чи навіть там п'ятдесят іксів, і воно ще було виросло. Ні, напевно, більше, там п'ятдесят чи сімдесят іксів. Значить, це теж момент. Ну, це зовсім інше. Буває таке в крипті. Буває таке в крипті, ну і бачите, якраз після такого може бути і ось така ситуація, як була по Айрону. Це я говорю для того, щоб ви просто не повторювали помилок, які там повторюю, наприклад, я, які коштували, наприклад, недешево. Якби там було трачено на сто доларів, то можна забути. Так само, як і по всіх інших монетах, які я там теж заходив, в мене вже далі просто йшов якісь супер ризики, я там знав, що я там можу, наприклад, зайти, ну, там на двісті доларів чи на сто. Мені не жалко. Це буває таке. Ну, буває таке, що зайдеш на сто і може там дати там дві-три тисячі. Ти можеш перекрити ті всі там вкладення, ти там вкладав, наприклад, по сто десять разів, і потім просто одна якась там перекрила там ікс два ці всі вкладення. Ну, це теж треба грамотно відбирати. Ну, я чесно скажу, друзі, я за трейдинг. Я за трейдинг, це саме стабільне, саме живуче, скажімо так. І, і воно не таке просте, ну і не таке швидке, але зато це стабільно, і ти знаєш, що, знаєш, ти, ну, можеш нормально, нормально, скажімо так, спати хоча б, тому що ти можеш проснутися і може бути ноль. А тут в трейдингу, ну, якщо ви там грамотно торгуєте і у вас нормальні там біржі і так далі, то це шанси на це мінімальні.
Ось такі, друзі, кейс. Звичайно, як завжди, розіграю п'ятсот гривень за найкращі коментарі. Можете залишати свої коменти, буду радий відповісти. Якщо у вас будуть якісь питання, теж пишіть, буду розбирати. Значить, ще раз повторяю, хто хоче, наприклад, на наставництво, то залишайте заявку нижче. Там ми розказуємо якраз всю нашу торгову систему, моделі, там, психологія, ризики і так далі. Ну і наш є зараз новий продукт Long-Term. Не забувайте теж про нього і не забувайте, що в нас зараз ще Чорна п'ятниця, ми робимо знижки, тому можете залишати заявки і отримати класні знижки, бонуси до мінус до цих цін. Тому <laughs> всім бажаю гарного дня, профітів, не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал. Всім пока!